Всім привіт! Ви давно просили, щоб я вам показав, як правильно очищати стелю в автомобілі, які бувають нюанси при очистці та який засіб та інструмент треба застосовувати для правильної детейлінг хімчистки стелі. Сьогодні ми розглянемо, як правильно це зробити, щоб не допустити пошкодження матеріалу. Як правило, існує декілька видів стель. Вони бувають якісні, бувають не дуже, але одна мета є – їх правильно очистити без пошкоджень. І які ж можуть виникнути випадки та пошкодження при хімчистці стелі? Один із найпопулярніших проблем та видів пошкоджень є провисання стелі після хімчистки. Через що це виникає? Це виникає через те, що детейлер, який очищував стелю, він допустив сильного змочування поверхні, відповідно, стеля не витримала і почала провисати. Але у мене для вас є невеличкий сюрприз. Я приготував як і тестову деталь, так і реальне забруднення в автомобілі. Розглянемо, що ж ми можемо застосувати із продукції компанії Koch Chemie для очистки стелі. Ми можемо застосувати як і Pol Star в концентрації 1 до 10, 1 до 12 або 1 до 15, в залежності від забруднення. А також ми можемо застосувати Mehrzweckreiniger для очистки стелі в концентрації 1 до 10, 1 до 12 або 1 до 15, в залежності від типу забруднень. Тепер, що стосується методу нанесення продуктів для очищення стелі, є два варіанти: нанесення засобу через емульсію, тобто через тригер, або нанесення через пінник, маленький такий пінокомплекс. Якщо з продуктами для очистки все зрозуміло, перейдемо до інструменту, який нам знадобиться для очистки стелі. Перший – це метод нанесення. Більшість детейлерів звикли наносити хімічний засіб завдяки тригеру або помповому розпилювачу у вигляді емульсії. В принципі, це правильно, це дієво, але є нюанс. Деякі детейлери не можуть влучно розрахувати кількість емульсії, нанесену на поверхню, через це стеля пошкоджується банальним провисанням. Нюанс другий. Давайте признаємось один одному, що майже кожен детейлер, коли очищує стелю завдяки емульсії і оброблюючи поверхню завдяки щіткам, він чухає стелю до тих пір, поки не з'явиться піна. І відповідно, в чому тут нюанс? Поки детейлер оброблює поверхню до появи піни, зайва механічна дія на зволоженому матеріалі небезпечна. Чим вона небезпечна? Небезпечна тим, що миючий засіб він проникає дуже глибоко в матеріал, відповідно, він може таким чином пошкодити клей. Що стосується роботи з торнадором, торнадор застосовувати при хімчистці стелі заборонено та не потрібно, тому що таким чином, яким він працює, тобто він подає стисле повітря і закручує його, то він може відбити матеріал від основи, таким чином може сприяти відвисанню матеріалу. Як правильно зробити таку операцію, щоб максимально очистити деталь, не пошкоджуючи матеріал?
Наприклад, я обожнюю застосовувати маленький пінокомплект або збільшений пінокомплект у вигляді IK Foam Pro 2. З приводу помпових пінних розпилювачів можете переглянути тут, я на них відеоогляд робив раніше. Стосовно маленького пінокомплекту, він чудово та збалансовано подає піну, яку можна контролювати на поверхні. Якщо миючого засобу недостатньо, ви можете її локально додати і потім кісточкою або щіточкою це все обробити. Також для очистки стелі треба правильно і влучно підібрати щіточку для очистки. Є у нас два варіанти щіточок середньої жорсткості, але я більше сказав би, що вона м'яка, ніж жорстка, та трошки більше, ніж середньої жорсткості щіточку. Саме такою щіточкою я обожнюю чистити текстильні сидіння або ковролін салону автомобіля. При очистці стелі не треба застосовувати кругові рухи. Два аргументи цьому, тому що перший, коли ви оброблюєте поверхню круговими обертами, ви не до кінця очищуєте поверхню, просто закручуючи забруднення всередину. Друге, коли ви оброблюєте поверхню щіткою, щітка не до кінця виконує свою функцію. Це те, що стосується теорії. Давайте все інше я вам розкажу та покажу на практиці. Перейдемо до практики. У нас в автомобілі є характерне забруднення, як я казав, сезон шиномонтажів. Тобто сюди вантажили шини і випадково забруднили частину стелі. Зараз я спробую очистити це забруднення лише лужним очисником наподобі Mehrzweckreiniger, концентрація 1 до 10. Буду застосовувати для цього маленький пінокомплект і буду наносити на середньої жорсткості щіточку. Після того, як я частину стелі обробив вологою щіткою, я протираю вологою фіброю, забираю забруднення, яке, можливо, залишилось в структурі стелі. Після того, як я вологою фіброю прибрав забруднення, я стараюсь якось підсушити стелю сухою фіброю. Ніяких кругових рухів, лише прямолінійні рухи. Таким чином, я прибираю залишки як і хімії, так і забруднення із стелі. Як бачите, очистка стелі максимально проста процедура. Тут головне дотримуватись певних правил. Наприклад, сильно не змочувати стелю та застосовувати для цього конкретну правильну хімію або Mehrzweckreiniger, або Pol Star. Також це можна буде зробити завдяки і Multi-Interior Cleaner. Можна застосовувати сюди як і щіточки, так і фібри. Головне дотримуватись прямолінійних рухів при очистці та сушінні поверхні. Також, друзі, не забувайте, у нас є рубрика «Запитання до технолога», яка проводиться у нас в інстаграмі кожного понеділка. Тобто кожної неділі я публікую сторіс з віконцем, де можна записати своє запитання, і потім я на нього в понеділок відповідаю. З вами була компанія Koch Chemie, я її технолог Платон. Слава Україні!